До уваги українців, в особливості В П О.
Но.
Новий Ж К «Оксфорд» – сучасний житловий комплекс від провідного столичного девелопера Royal House, творця відомого проекту «Нова Англія».
Твор. Чотирнадцять.
чотирнадцять гектарів, шістнадцять будинків у стилі англійської неокласики – це простір, де панує спокій, затишок і відчуття старого Лондона.
А тепер про головне.
Вигідні умови для В П О. Ж К «Оксфорд» співпрацює з державними програмами «єОселя» та «єВідновлення», також з банками, де зможете придбати житло на пільгових умовах.
А також до
Доступна вартість від тридцяти восьми тисяч гривень за метр квадратний з розтермінуванням до п'яти років.
ків.
Можна обрати як готову квартиру, так і житло на етапі будівництва за вигіднішою ціною.
Гою.
Готовність комплексу максимальна. Два будинки вже введено в експлуатацію, третій на фінальній стадії.
Лю.
Люди заселяються і живуть уже зараз.
Будів.
Будівництво вражає темпами. Два дев'ятиповерхові будинки за півроку.
Вра.
Вразила унікальна інфраструктура для родин. На території комплексу розташована величезна державна школа, більш ніж на тисячу учнів.
На.
Рідкісний випадок для новобудов.
Під
Школу збудували навіть окрему дорогу з нуля.
нуля.
Поруч сучасні дитячі майданчики, а все, що вам потрібно, знаходиться в п'ятихвилинній доступності.
Магазини.
Магазини Новус, Фора в двох хвилинах ходьби, зупинка громадського транспорту та в п'ятнадцяти хвилинах метро Житомирська.
Тиха.
Технічні переваги: автономне газове опалення, потужний генератор для безперебійної роботи під час блекаутів, сучасне тепле укриття з усіма умовами, збудоване за новими нормами, як цього вимагають наші реалії.
Ня. Сів. Кух.
Кухня, душ, зона для тварин, кімната матері та дитини. І навіть протирадіаційний захист і два виходи.
Іни.
У процесі облаштування також спортивні зони та корти для падел-тенісу.
Уходи. Кому.
Комерційні приміщення вже працюють на повну.
Ну.
Кав'ярні, майстерні, магазини, життя в комплексі кипить.
Пить.
Локація: село Чайки, Київська область. Ж К «Оксфорд» – це комфорт, безпека та реальний дім для кожного.
Область.